Вітаю на YouTube-каналі компанії КІЙТЕХНО. Сьогодні ми роздивимося жарочну поверхню, поверхню для смаження торгівельної марки GoodFood, модель EG55 з нержавіючої сталі. Розпочнемо з пакування. Картонний ящик, така коробка. Гарний, як завжди, картон. Добре переносить перевезення. Всередині все прокладено пінопластом. Такі штучки для захисту. Боковинки також формованим пінопластом прокладені, все щільно, ніде не гойдається, все надійно. В комплект к обладнанню йде паспорт українською мовою. Перед використанням обов'язково ознайомитися. Поверхня, як ви бачите, змащена технологічною спеціальною олією, яку перед використанням обов'язково треба прибрати, очистити і помити. Роздивимось панель. Панель керування складається з терморегулятора. Тут одна зона нагріву. Регулювати температуру можна від 50 до 300 градусів. До речі, ця поверхня має потужність 3 кВт і підключається при 220 вольт. Давайте з розмірами. Робоча поверхня складає 55 см, то є довжина, і ширина має 35 см. Бортик, що іноді важливо бортик нашим покупцям знати. Висота бортика, трошки не дотягує до 6 см, це по задній стінці, ну і боковинки вони починаються тут десь наростати з 4 см. Також тут є захисний бортик попереду, щоб все це можна було спрямувати в спеціальний жирозбірник. Всі залишки, які у вас там накопичуються. Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.